Вітаю всіх. Довго не знімав відео, тому що не було чого знімати. Тому що дні не сонячні, іноді там буває сонце, але воно таке. І не цікаво там. Іноді 5 кВт генерація в день, іноді 7 кВт, іноді 10 кВт. Не цікаво знімати, коли генерації немає. Цікаво, коли вона така, що тебе кожен день, там, кожну годину 4 кВт панелі видають. А коли вони видають там 100 Вт, то таке, нема про що казати. Ось і сьогодні погода отака. Сьогодні на весь день прогнозують дощ. Я лічильники обнулив. Ось бачите, лічильники пообнуляв. І буду тримати навантаження так, щоб воно в будинку щось завжди робило. Якийсь бойлер там на мінімальну потужність, що працював. Подивлюсь, скільки зайде з мережі і скільки віддасть в будинок через інвертор. Сьогодні розтопив свого звіра. Горить там. Раз у 2 дні його можна протоплювати. У мене стяжка в будинку товста, 10 см десь, і виходить так, що можна один день, ну, топлячи котел перший день, нагріти стяжку в будинку при такій температурі на вулиці не дуже низькій. Нагріта стяжка не остигає за цілий день і в будинку тепло. А після того, як нагрілась стяжка, як в будинку стало тепло, можна переключити на теплоакумулятор ось 1200 літрів, і воно спокійно собі працює на другий день від теплового акумулятора. Тому що він запасає в собі доволі багато теплової енергії. Так, сьогодні я вдома, неділя, буду топити котел. Якщо буде мережа, то я буду знімати відоси і викладати, скільки тягне з мережі, скільки дає сонце. Та й подивимось ввечері. Ще така цікава особливість у інвертора є. Зараз заходить 317 Вт, а виходить 490 Вт. Це різниця там в 150 Вт, 100 Вт, вона коливається, бачите? Плюс робота самого інвертора — це 50 Вт. Він зараз бере від мережі, тому що він від батарейки нічого не бере. Але при цьому сам інвертор фіксує 0 Вт, 60, 50, потім стрибає, потім 0. Може показати 10 Вт, 20 Вт. Але по різниці показників бачимо, що тут Вт 150 є, але він просто їх не фіксує, він не показує такі величини чогось. А показує там, коли 200 Вт плюс, тоді він покаже, що 200 Вт є. О, зараз пішло більше, бачите, 200 Вт вже показує. Коли різниця 150 Вт, ну, коли 150 Вт заходить від панелей, він нічого не показує. Він показує, що тут 0 Вт просто, він не фіксує чи 150 Вт.
Мабуть, експеримент можна завершувати. Ось бачите, 340 Вт, а тут 390. Уже різниця, виходить, 50 Вт різниця. Плюс робота інвертора, а воно показує 0. І нічого при цьому не бере з батарейки. 0 ампер. Тобто трохи цей інвертор, така особливість, він трохи не враховує там те, що до 100 Вт, до 150 Вт він його не показує. Або показує там, але інколи показує, інколи не показує. Ну що, це сьогодні у нас з мережі взяло 3 кВт, в мережу віддало 5,2. Різниця 2,2 кВт, плюс робота самого інвертора там майже цілий день. Тобто, ну, до 3 кВт сьогодні була виробітка із панелей. Весь день сьогодні йшов дощ. Він і зараз іде. Трохи там було якесь прояснення, трошки невеличке, маленьке. Що навіть я бачу генерацію сьогодні 1 кВт була генерація, 0,7 кВт, 1 кВт була генерація, але це там на кілька там хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, потім знову хмара і знову там 300 Вт, 400 Вт, 200 Вт, отаке. От скільки воно видає. 3 кВт максимально отакий от похмурий, такий поганий день. Взимку, коли сонця не буде взагалі, буде, мабуть, ще гірше, буде 1 кВт в цілому. Вже я варіант розглядаю, щоб купити собі зарядку на цей акумулятор, на 48-вольтовий. Тому що генератор он є. Генератор є. До речі, це тут фірмовий двигун стоїть Honda, там до нього ціла там книжка була, як його обслуговувати, як все. Я його коли перший раз з нової почти привіз, це, мабуть, роки 3 було тому, залив туди мастило, поїхав на заправку, купив каністру бензина, залив бензин, відкрив краника, почекав там 5 секунд, диркнув, і він завів з першого разу. З першого разу, хоча там з бака не пахло ніяким бензином. То він просто завівся і все, тому що він такий. Потім я залив, потім ще він кілька разів поробив. Може він сумарно годин там не за 10 відпрацював. В основному там обкатка була, я кілька годин просто працював там на холостих обертах. Без навантаження маю на увазі. А потім я залив бензин, він 1,5 роки стояв. Я почав його заводити, а він не завівся. Він завжди заводився з першого разу. Завжди з першого разу. А це я диркав, диркав ось на днях, і він не завівся взагалі в мене. Скільки не диркав, він не завівся. Я відкрив кришку, понюхав, а там бензином щось не пахне, там якийсь запах якогось напіврозчинника, напівбензину, напів якогось там, не знаю, якоїсь солярки, щось таке, якийсь запах незрозумілий. Хоча я заливав його на хорошій, на нормальній заправці.
Тобто за півтора року бензин від хорошого перейшов в стан некондиції. І не купуйте бензин за багато місяців наперед. Тому що він на заправках є, він завжди буде, і його купувати там на 2 роки, щоб він стояв у каністрі, ви потім просто його не зможете використати, цей бензин. Тому так, треба, мабуть, буде тепер тут його розбирати карбюратора, зливати там те, що є, і промивати нормальним бензином і заливати новий бензин. Небагато бензину, щоб він просто міг завестися. Є зарядки для того, щоб зарядити оцей акумулятор. Є зарядки, називаються вони Emerson. Це із станцій мобільного зв'язку. Там теж 48 вольтова система. Вони видають там 40, 54 вольта і 30 ампер. Треба купити таку зарядку на всякий випадок, щоб хоча б там можна було зарядити акумулятор, щоб від нього вже можна було потопити, розтопити того котла. Котла і нагріти тепловий акумулятор. Ну, тобто на роботу насосів. Тому що якщо взимку буде ще гірша погода, то ніяких не буде, ніякої буде генерації, щоб <clears throat> насоси працювали навіть. Тому я зараз акумулятор тримаю завжди он зарядженим майже до 100%. Ну, там 98,5, воно там що 100, що 98,5, воно там не дуже велика різниця. Тримаю на таких величинах. І просто підмішую там із сонця, що мішає, що підмішую, те підмішується. <clears throat> Якщо прилади потужні працюють, то просто бере від мережі, а сонце видає йому, ну, там 100 Вт, 200 Вт, додає трошки. Не ризикую, тому що недавно у нас були блекаути, вимикали світло, а ми сиділи в будинку, навіть цього не помітили. Ми просто перейшли на акумулятор і все. У нас було і світло, і працювали прилади, які там телевізори, і все, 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 і чайники, і те, що хотіли, те включали. От така от ситуація у нас на сьогодні. <clears throat> Ще сьогодні так підраховував приблизно для того, щоб отримати мені, ну, стабільно <clears throat> 1 кВт генерації в дуже похмурий день, ну, в будь-який день. Там, поки є світловий там потік від сонця, хоч якийсь, через хмари, мені треба поставити десь приблизно збільшити своє сонячне поле в 4 рази. Тобто поставити приблизно 20 кВт, тобто ще докупити 15 кВт сонячних панелей. Тоді я отримаю 1 кВт стабільної генерації в похмурий день. Я так подумав, що, мабуть, я цього робити не буду, тому що це дуже накладно і дуже, дуже зайвим буде.
Це хіба що продавати по зеленому тарифу, а я цього робити не хочу і, мабуть, ніколи не буду. Тобто я краще тоді заведу генератор, він за там 2 години роботи <clears throat> мені зарядить акумулятор, спалить там 2 літри бензину чи 2,5 на 100 там 20 гривень. Це в найтемніші дні. Там кілька разів, не знаю, на рік. Просто краще спалити бензину на 100 гривень за день, акумулятор зарядити і якось пережити цей період. Отак буде. Тому що наставляти панели, ще 15 кВт панелей купити, до них треба кріплення, їх треба кудись кріпити, їх треба знову там якісь каркаси варити під них, бетонувати їх кудись. І потім тільки сонце блиснуло, а в тебе вже великий надлишок електроенергії, вже нема куди дівати. А якщо сонце буде стабільно, то це, ну, ти використаєш там 3%, 5% від того, що вони можуть видати за день. І все, а все інше буде пропадати. Ну, або зливати по зеленому тарифу. Але там після 29-го і 30-го року там зелений тариф щось там дуже сильно, наче мають порубати, тому не хочу цим займатися. Ну, тобто так, будемо жити зиму з сонячною станцією на 5 кВт годин. На 5 кВт і акумулятором на 5 кВт годин. І все. Інвертором на 6 кВт. Який шумить, але працює. Шумить, я вже навантажував там на 6 кВт майже, 5,9 кВт він ще працює, потім переходить там через якийсь час, вже переходить на байпас і відрубається просто. А так, мабуть, це така в нашому випадку найоптимальніша. Хоча, звісно, ось є великий водонагрівач, великий теплоакумулятор на тонну 200. Його можна було б тенами. Я купив вже тен, тільки ще не варив. Так десь і лежить той тен. Тепер навіть не знаю, варити чи не варити його, тому що він 3 кВт, якби, ну там 3 тена по кіловату. А от такі от зараз дні, це в жовтні. А що буде в листопаді, там генерації майже не буде, і той тен... Ні, я таки варю той тен. Я таки не пошкодую там тих пару годин роботи, я його варю в цю бочку, підключу його там через Wi-Fi реле, щоб я міг це контролювати з телефона, навіть там будучи на роботі. І нехай там він працює, якщо що. Але отак. Ставити велику станцію на 15-20 кВт, докуповувати панелі я не буду. Так що будемо переживати з тим, що є.